Є?
Угу.
Так, вітаю, кому цікава тема, як виставити скло на сто двадцять четвертому купе. Я зараз наглядно покажу весь свій пройдений шлях. У мене допомічник ось мій синуля Андрюха, він же і оператор, <laughs> тому камера може трохи гуляти. Перше, що нам треба зробити? Нам опустити скло, почати з цього обов'язково. Ну, Андрюха, підійди, покажу всі болти. Потрібно відпустити оці болти кріплення скла від підйомника, щоб скло вільно гуляло. І відпустити оці упори задній.
Не сильно зап'ят... За...
І отут,
І за... за пленкою нічого не видно.
ну вони побачать, отут одна гайка і отут спереду ще одна. Два упори, які не дають склу піднятися більше, ніж ми виставимо. Їх теж відпускаємо. Для чого? Ми виставимо самим підйомником, виставимо скло так, щоб у нас оце було в одну лінію. І, і далі прикриваємо двері.
Да, я, <laughs> звісно, не сильно високий, так знімаю.
Та нормально буде видно. Наша задача виставити підйомником так, щоб у нас скло було повністю рівненько по висоті з гумкою ущільнювачем. Якщо воно піднімається вище, то підйомником чуть опускаємо. Після того, як ми це виставили, ще обов'язково акцент, отут упор треба буде віджати. Це нам дасть е, виставити скло, потягти можна або на себе, назад, щоб воно поїхало, або штовхнути вперед, щоб воно поїхало вперед. Це у нас виставляється, його буде видно. Якщо у нас отут буде зазори, ти показуєш сюди?
Угу.
Якщо тут у нас буде зазор, а е, стик із заднім склом, зараз я підніму, буде занадто малий, то скло потрібно подати назад. Ну, відповідно, мені потрібно було подати чуть назад скло, щоб отут зійшлося.
Тебе постійно телефон тухне, і я нажимаю на екран.
Ти точно відео знімаєш?
Да.
Окей. Так, потім, коли ми вже виставили по висоті склопідйомником висоту скла, затискаємо оці упорні гайки.
Що, не видно?
Це нам, вони забезпечують, щоб ми скло не могли далі підняти більшої висоти, ніж потрібно. Якщо все ок виставили, далі зажимаємо оцей башмак упор ззаду. У нас виходить, що скло вже виставлено по висоті, виставлено по Вперед-назад, як це ось назвемо, типу не в самій кріпленні склопідйомника виставлено правильно, тоді ми зажимаємо його в піднятому стані. У нас ось отвір для того, щоб затягти скло тут, і ось отвір затягти болт тут. Це ті, які ми відпускали на самому першому етапі. І далі включається, що у нас вже по висоті виставлено, вперед-назад виставлено правильно, у нас ще може залишитися наклон скла по горизонту, типу наскільки воно буде щільно до, прилягати до ущільнювача. Виставляється воно, потрібно знімати оцю захисну листву. І у нас є отакі шпильки ззаду і спереду. Оці гайки я їх відкручував і крутив просто шпильки. Ними ми виставляємо, ну, відповідно, це задня частина, нахил і передня частина. Ну, ніби якщо все правильно було зроблено, то по висоті скло стане і по нахилу таким чином, що і двері будуть закриватися з певним зусиллям, ну, розумним, без фанатизму. І в той же час буде щільно прилягати скло до ущільнювача, що не буде на швидкості задувати. Бо в мене було таке, що двері виставив, закривалися легенько, дуже легенько, але задувало скло. Зараз певні зусилля прикладаю, щоб двері закрилися, але надіюсь, що свистіти скло не буде. І тут у нас ніби все щільно прилягає. Все.